Своїми провокаціями, ось цими новинами, які нам повідомляє розвідка про нібито закріплення предметів, схожих на вибухівку, певною мірою, можливо, хоче спровокувати паніку серед українського населення. Чи це його кінцева мета, чи, врешті-решт, гуманітарна катастрофа, до якої може призвести аварія на ЗАЕС, вона також потрібна йому?
Я викажу ще раз свою думку, що я зараз не бачу взагалі історії з тим, що ЗАЕС буде підірвана. Це перший момент. Але виключати такого сценарію не можна. Ну, тобто, щоб ми зараз розділили, да, де є деякі позиції. Абсолютно правильно, логічно робить українська влада, що вона готує населення. Ми про це говорили вже давно, зокрема, от ми в центрі обговорювали в центрі громадської аналітики обговорювали з колегами цю проблематику і наголошували на тому, що інформаційна політика держави має в цьому сенсі бути піднята на абсолютно інший рівень. Сьогодні вона піднята. Ви дуже слушно зауважуєте, що треба робити, які зони, куди кому переміщуватися, що брати з собою. Це дуже правильно, друзі. Ну, от, але я хотів би, щоб всі, хто зараз мене бачить, розуміли, будь готовий, якщо це станеться, а не це станеться, тому будь готовий. Тобто читайте по-різному цю інформацію. Треба бути готовим абсолютно. Я ж, наприклад, дуже добре пам'ятаю 86-й рік. Мені про нього розповідати не з книжок треба, я його пережив. Да? І я тоді не був так близько біля Чорнобильської атомної електростанції далі, але навіть Черкащина і інші регіони, і Білорусь, вони зазнали серйозної шкоди від вибуху. Тому це дійсно таке може, якщо відбудеться, то таке може статися. Все буде залежати від потоку вітру і все інше. Але фахівці, які знаються на атомній електростанції Запорізькій, зокрема, говорять, що це абсолютно відмінна від Чорнобильської атомної електростанції. Її не так просто буде підірвати. Інформація, яка зараз пролунала про 50-кілометрову зону, вона близька до реальності, до того, наприклад, що я чув від фахівців. Тому тут дійсно треба враховувати цей момент, що треба бути готовим, якщо це станеться, а не це станеться, тому будь готовий. Тобто треба ці речі розрізняти, щоб у людей також не було панічних страхів і атак. А вони такі є на сьогодні, на превеликий жаль. Чому влада загострює це питання? Безумовно, правильно, тому що ми пережили з вами трагедію, терористичний акт підрив Каховської гідроелектростанції, внаслідок чого зазнали руйнувань. Ну, я не буду повторювати, всі добре знають наслідки. Так, але це ж лише перші наслідки, які переживає Україна. Далі наслідки, що буде з Кримом, який не має води і таке інше. Так, вони запаслися водою, вони готувалися до цього.
Але тут ще одне питання стоїть – створення санітарної зони, про яку говорив свого часу Путін і Пєсков. Повторював кілька разів, вони не розказували, що це таке. Я не виключаю, що це саме ця санітарна зона може бути, тому що Путін чудово зараз розуміє, в нього недостатньо буде сили засобів, щоб виконати якісь там цілі, досягти якихось цілей так звані свої спецоперації, там відвоювати території Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Так, він цього зробити не зможе, але нашкодити зможе, тому що політика Росії найбільша шкода Україні. Це саме так. Вони абсолютно знищили промисловість Донбас, Луганщина, там немає її фактично, немає. Так само вони зараз будуть намагатися зробити з тими територіями, які вони поки що контролюють, тому що безперспективність своїх цілей вони розуміють, вголос про неї вони говорити не будуть, до шантажу вони будуть вдаватися. І я не випадково згадував щойно Медведєва, який вкотре сказав або переговори, або ядерні удари, він же сказав про Хіросіму і Нагасакі, тому дійсно є підстави про це говорити. Але в будь-якому випадку я роблю висновки з огляду на ті позиції, які зараз є, що вдаватися до такого терористичного акту вони не будуть.
І ще додам інформацію і згодом повернемося до обговорення. Неприємний сюрприз для Москви. Якщо ситуація на Запорізькій атомній станції досягне непоправних наслідків, це може стати загрозою і для самої Росії. Витік радіації в разі вибуху у колекторі може дійти навіть до столиці РФ. Як швидко рухатиметься хмара та де саме осідатиме радіація, залежить від погоди. Австрійські вчені в проєкті «Механізми для оцінки ядерних ризиків в Європі» прорахували, як вона може розлетітися, якщо станеться аварія на ЗАЕС. Схеми вони розробили на основі погоди в 95-му році. Ці моделі демонструють, що радіоактивний слід може долетіти до Москви або ж може постраждати Курська область. Одна із симуляцій показала, що основну частку радіоактивного забруднення може взяти на себе і Білорусь. Фактично, як ви зазначили, шантаж, він вигідний і корисний, аби всадити за стіл перемовин, лише коли воно й залишається шантажем. Тому що прорахувати повністю наслідки підриву ЗАЕС, ну, неможливо абсолютно. Наскільки Путін вбачає, можливо, в своїй голові вигоди, які перевершують навіть ті ризики, що ця хвиля, ця хмара радіоактивна, вона дійсно долетить навіть до Росії і до Кремля. Ми пам'ятаємо, як Путін дбає про своє здоров'я, зокрема.
Абсолютно так. Тому тут історія якраз ще раз говорю на мене. Це може статися, так, але зараз використання цієї риторики дійсно спрямоване на те, щоб дотиснути Захід, давайте сядемо за стіл переговорів.
Справа в тому, що інформація, яка зараз доходить від Генерального штабу Збройних сил України, офіційна, вона говорить про те, що фортифікаційні споруди, лінії оборони, які побудували росіяни зараз на лініях зіткнення, вони дуже потужні. Це в окремих місцях вони сягають від 10 до 40 кілометрів. Це і бетонні спорудження, це і окопні, це протитанкові рови, це мінування неймовірної кількості мін і таке інше, і просування доволі складне. Така інформація офіційна, ще раз наголошую, і це означає, що на даному етапі складно говорити про те, що контрнаступ, наступ, так як просять правильно говорити нас військові, він може затягнутися в часі, і про якісь суттєві зрушення можна буде говорити лише там через кілька, наприклад, місяців. Але ціна, звісно, дуже висока. І Путін також розуміє, що втримати то він не зможе, певний час він для цього має, відповідний шантаж є. Йому необхідно на сьогоднішній день, особливо на тлі тієї історії з припиненням паралельного імпорту, про який я говорив, йому дійсно потрібна передишка. Говорять, що він все-таки намагається уникнути загальної мобілізації, відправляє більше на фронт зараз зеків, але вже в складі Міністерства оборони більше хоче відправити на фронт навіть чеченців, Вагнер вже воювати не буде, і намагається цю ситуацію стабілізувати. І ядерний шантаж для нього це дійсно один із таких важливих інструментів для того, щоб сказати Заходу: дивіться, ви воювати не можете, ми не можемо, ми чинимо опір, тому треба сідати за стіл переговорів, бо це нікому не потрібно. І така риторика зараз лунає. Але чому саме така активізація пішла нині? Ми 11-12 числа маємо дуже потужний захід, який буде відбуватися в Вільнюсі, це саміт НАТО. Росія дуже боїться того, щоб НАТО не ухвалило рішення і не надало нам статусу членства в НАТО. Я не виключаю цього навіть до завершення війни. Якщо це станеться, це повний тотальний провал для Росії. Тому абсолютно вони погрожують. От ми вдаримо ядеркою. Хоча вони, ще раз кажу, вони цього, ну нема логіки зараз. Я розумію, що для Росії це не про логіку, але разом із тим треба розуміти, що довкола ЗАЕС ще під загрозою опиняється і Туреччина, Європа може опинитися. Ну, ми розуміємо, що навіть якщо Путін псує стосунки з Туреччиною, то це для нього вкрай погано. Ну, це дуже погано. І неконтрольовані процеси, вони, якщо розпочнуться з мігрантами, все, то це ж, ми розуміємо, для нього серйозний виклик. Йому Пригожин буде здаватися, знаєте, такою казочкою, цей похід Пригожина до Москви. Тому зараз це виключно для того, щоб змусити, дивіться, нам потрібно сідати за стіл переговорів на наших умовах. Безумовно, ми дорухаємося до цих переговорів, але умови можуть бути різні. Умови можуть бути наші або десь там рівні умови. Компромісу бути не може у нас. У нас лише одна умова. Ви виходите на 91-й рік, все, нема питань. Тоді можна про щось говорити. Про це говорить і українська влада. Тому історія ЗАЕС – це саме, ну, дійсно про це.
Зрозуміло. Пане Валерію, вдячна вам за те, що доєдналися до нашого етеру, за нашу розмову. Глядачам нагадаю, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», доєднувався до нашого етеру. Дякую.